Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Булат Т Y двісті сорок чотири. Даний тракторець іде з примусовою системою навіски. Трьохсекційний гідророзподільник. Тракторець повнопривідний, трьохциліндровий, К М триста вісімдесят п'ять, вантажі на задніх колесах, передні противаги, рівна підлога, ось такий апарат, їде до своїх власників. Сьогодні були дані власники, вибрали тракторця, протестували його. Всім рекомендуємо, приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку на майданчику. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.